Всім доброго ранку, шановне панство! Сьогодні у нас з вами буде рибалка, а точніше обзор та тестування чудової палички, зібрано на бланку Rainshadow. До унції палка називається Eternity шістдесят вісім. Ставлю катушку, виходимо на воду і буду ловити та ділитися враженнями про цей інструмент. Тож, погнали! І так, народ, поставив я на цей витвір мистецтва свого зіла. По дизайну, як ми бачимо, воно не дуже вписується, бо тут паличка була розрахована трошечки під іншу катуху, під інший дизайн. Ну, все одно, я гадаю, що на пробу піде. Так, абревіатурка. Заявлений фаст. дванадцять двадцять лібрів по шнурочку, три восьмих, одна унція в шістдесят восьмому зрості. На потрях інструмент такий досить приємно фастовий, скажімо. Ну, зараз чіпимо воблерочок і почнемо рибалити. Max Squad сто п'ятнадцять – це найменший воблер, який є у мене в коробці. Мабуть, треба було б кидати сто десятку, але у мене одна рибалка складає, накладається на іншу, і тому не було часу і змоги перепакувати. Тож почнемо з сто п'ятнадцятого Max Squad. Зараз посмикаємо, подивимося, як він буде працювати з ними. Ну, в принципі, так шморгає непогано, дуже короткий бланк, незвично після Зодіаса. Дуже незвично. Ну, зараз половимо, побачимо, щоб як він себе поведе з вібами та з воблерами. Ну, досить приємно твічить. Бланк досить приємно нагружається на закиді. Здається мені, що має непогану чуйку, того, що відчувається, коли е, підвисає трава або кудись воблер десь чи копає, чи щось, наприклад, як зараз, чи копає, чи е, ловить якусь траву, то все це діло е, досить непогано має тактильне відчуття, що з приманкою щось відбувається не так. Ну, подивимося далі, що він нам ще може, які сюрпризи видасть. Ну, по-перше, відчуття, що досить непогано. Буду, мабуть, проводити аналогію із Зодіасом. Може, хтось посміється, що це не зовсім доречне порівняння, того що Зодіас значно буде дешевше цього патика. Але все одно, ну, оскільки я найбільше їм ловлю, тож буду розповідати паралельно про ці дві палки. З цим кренком, я вам скажу, чуйка, ой, вібом, вибачте, чуйка відчувається набагато краще. Гра самого віба на потяжці відчувається набагато краще, ніж у Зодіаса. Хоча то не сама глуха палка, яка в мене була. Там, мені здається, теж з чуйкою окей, але цей точно буде краще. Того, що більш, скажімо, більш яскраво відчувається і гра, і також, якщо за щось приманочка там чіпляється. Пробуємо далі, ще, можливо, нам підфартить і вдасться когось потримати.
Тримаючи такий інструмент в руках, мабуть, гріх не сказати про його дизайн і про те, з чого все це діло зроблено. Це американський бланк, на ньому тримач від Matagi, Ева також стоїть від Matagi, до речі, дуже така прикольна, потужна, вона тверда. Тобто і в руці лежить, ну, це, мабуть, один із найзручніших, то, що мені доводилося тримати, дуже прикольно лежить у моїй здоровенній лапі з цією катушкою, дуже, дуже кльово. Також е, інструмент має хуккіпер стаціонарний, це дуже важливо, ну, і для мене, я думаю, що для багатьох. Е, стоять кільця Torzite і також має на вершинці обмотку кольоровими е, нитками ранінгів і тюльпана. Е, якщо навіть твічова палка, воно ніколи не є лишнім, того що якщо ми десь пробираємось через хащі, їдемо через очерет там, чи ще щось, ми завжди візуально можемо контролювати кінь, вершинку нашого спінінга. Це є дуже така корисна річ. Багато хто цим нехтує, не можу сказати, що це конче необхідно, але все одно воно не є лишнім. Ось така чудова ця палка, дуже прикольна. Зараз ще будемо далі кидати, будуть з'являтися якісь нові враження по ходу рибалки, я всім цим буду з вами ділитися. Так, зі свімбейтом кинув я кілька разів, дуже незвична робота, того що по мені трошки короткуватий бланк, це не є критично, але просто трошечки незвично кидать. Ну, в цілому, до речі, навіть видно, як грає, непогано. І відчувається, як він глайдить. Прикольно. Цілі наловить риби у мене сьогодні немає, а так неспішно буду прокидувати, тестувати інші різні, вірніше, приманочки, як він буде поєднуватися з цим спінінгом. Зараз а, вчепив Могула сто тридцятого, приманка досить така упориста, а, у нього трошки більша лопатка, чим зазвичай. Зараз попробуємо ще нього покидати, подивимося, як бланк себе поведе з більш упористими приманками, а далі ще щось будемо більш упористе ставити. Відправляємо наш воблерочок на з'їдення злим щукам. Насправді, може, вони не такі злі сьогодні, ну ще принаймні не було клювань, але ми ще недавно кидаємо, тож... Ох, як відчувається. Да, цей дуже так пручається потужно, але відчуває, протвічує. Агресивну проводку навряд, а хоча може зараз. Ну, бланк уже так дуже нагружається, дуже його відчуває. Приємно виходить такий твіч правильний, як би так мовити. Ну, такої потужності воблери вони з унцовими палками взагалі, як по мені, найкраще поєднуються.
І ця також не є виключенням, коли вже включається якось так приємно цей бланк. Ну, кидає недалеко, але прикольно. Да, досить приємно виходить, приємний такий твіч. Ну. От, друзі, перша щучка наша. Так, бланк працює на виважуванні. Не дуже люто, досить приємно. Ну, я б сказав би, навіть, навіть може бути. Хоча й щупачок, але все одно з почином. Е, спрацював Max Squad сто двадцять вісім. Ну, це, в принципі, якби він не спрацював, то було б щось дивне. Ну, Max Squad завжди ловлять. Е, паличка дуже чітко відчула покльовочку. Коротше, все прикольно, все класно. Лайкос щуці, палці, ну і якщо, то можна рибалці також поставити. Нашій паночці ми подякуємо за клювачку. Бувай. Ну і, звичайно, вже ж традиційно, не завжди я це знімаю, але все одно ми натиснемо, де воно там? Один. З почином, друзі. Джакаловський дозер у нас на черзі двадцять п'ять, здається, грамів чи щось таке. А ну ж зараз спробуємо по... Оце вже так відчувається вага приманки. Досить дебела. Ух! Да, ну це вже зовсім інша вага. Грає шикарно. Він, до речі, не так швидко тоне. Я думав, буде тонути кирпич цеглиною, а воно все-таки якось більш прикольно. Цікава приманка. Я ще з нею не дуже познайомився. Як і з цим спінінгом однаково. Відчувається досить потужно. Загружає бланк гарно, гра відчувається. Ось ще одна шановна пані до нас пожалувала сьогодні на побачення. Ну, така сама здоровенна, як і була попередня. Втіче, не втіче, сидить крепко. Тож візьмемо її вже в човника, запросимо. Треба буде звільнити і випустити. Ну, паличка працює прям прикольно. Вона такий амортизатор досить приємний, бо клювачка була недалеко біля човника. Це я до чого веду, що унцова палка, і ви бачите щучку тридцять сантиметрів, мабуть. А воно все-таки виважування, воно, ну, палка відчуває досить приємно. Навіть такого невеликого щупакабрика. Що, щуку ми знову скажемо дуже дякую. Так, друзі, ще з глибини якогось левіафанчика ми вмовили. Ну, може не левіафанчика, але щось, мені здається, трошечки більше пручається, аніж то, що було до цього. Ну да, така, така непогана щучка.
Опа-па. Фрикціончик. Вот така красоточка. Опа. Так, ёпама. Можу взять. О, взял. Так. Я думаю, десь в районі кілошечки. Ех, китайський віб. Бланк спінінг ушатав на ура. Подобається. Лайк щуці, бланку і головне китайському вібу. Що, друзі, на жаль, ця чудова літня днина вже добігає кінця. Як ми бачимо, вечоріє, трошки пустився такий дощик, але це все таке. А, про потичка ж розповім вам. А, ловив я сьогодні цим Rainshadow цілий день, палка мені сподобалась. Сподобалось, як кидає, бланк дуже легко загружується та вистрілює приманки. По воблерах е- взагалі працює чудово. Вона, не можу сказати, якось так правильно їх е- смикає, немає в неї передьору. Е- немає також проблем з діповими воблерами. Я там кидав Норієса, кидав Лонгбіла, коротше, е- отакі всякі цяцьки аналогічно справляється все чудово. Було кілька покльовок, чуйка відмінна і на покльовці, і на виважуванні. Бланк має, чогось мені хочеться сказати, саме бархатистий якийсь такий момент виважування, якась така крива у нього. Дуже прикольно. Навіть невеличка щучка дає задоволення, тобто шнурки на виважуванні також відчуваються і все є прикольно. В цілому палка е, сподобалась. На жаль, не було в мене з собою джига, тож е, по низам я не можу вам сказати, що вона е, має по чуйці. Ну, з воблерами сто тридцятими та десь якимись там ратлінами справляється дуже чудово. Е, хват прикольний. Довжина, одно, що тільки є момент, що мені довелося ще звикати довжини, того що два нуль три, здається, вона в нашій мірі. Видалася короткуватою, але за рахунок того, що бланка гарно завантажується, кидає вона непогано. Якби з човна, то для мене це, здається, дуже вдале рішення, бо для берегової ловлі все-таки, ну, мінімум треба два тринадцять, але це вже таке, це вже лірика. Ловила е, ця паличка у мене сьогодні в парі з е, Зіліоном десять шістнадцять, шнур півтораха, флюровий повідець, якому сьогодні, до речі, перепало шнурок, промазав, дав трошки не в приманку, але благо не зрізав. Так що всім, кому сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал та до нових зустрічей на водоймах і з усілякими обзорами. Всім добра, бувайте!